Щороку беру участь в цьому заході. У мене традиція, як тільки почала кататися на велосипеді, зразу ж це була моя перша велосотка в 2017 році. З тих пір не пропускала жодної. Звісно, зараз ці заходи, якщо ми можемо брати в них участь, то ми маємо дякувати за це нашим воїнам, які нас захищають на фронті, волонтерам, маємо допомагати, маємо донатити.
Жаль, цією клятою війною не стартували біля станції, але ми фінішували на Білому. Біле нас зустріло чистою водою, привітними усмішками і людьми, які все це організували, які всі раді цього працювали довго, натхненно. І всі наші помисли в перемозі, перемозі України, перемозі нашої армії. Дякую тим хлопцям, які стоять на постах, дякую тим, які в окопах, дякую, які виручають Україну і дають нам змогу сьогодні впертися в спортивне досягнення. Я вдячний всім. Я вдячний організаторам, вдячний всім тим, хто це організував. Ви молодці. Ви молодці, ви даєте той приклад, від якого повинні відштовхувати всі інші площадки. На жаль, Запорізької зараз нема, але вона буде наша. На жаль, дуже мало з Запорізької станції, але вони серед нас і вони приймають участь. І я думаю, що з нашою перемогою ми відновимо той веломарафон, який започаткував всі ці заходи. Ми повинні об'єднати Україну на великах, ми повинні об'єднати Україну духом, ми повинні об'єднати Україну мирною працею, мирного атому. Дай Бог, що ми витримали, дай Бог, що ми зараз ремонтуємо блоки, готуємо до нових кампаній. І ми впевнені, що наша праця піде на користь Україні, піде на користь перемозі.
Захід чудовий, дуже крута атмосфера, організація. Ну, звісно ж, підтримати Збройні Сили України, для чого ми тут і беремо участь, щоб зібрати кошти і відправити їх на потреби Збройних сил України. Ну і, в принципі, займатися спортом і закликати до цього інших учасників. Щоб ми жили, розвивалися і розвивали свою країну.
Це перша моя МТБ-гонка. Я їздила шосе, я триатлонист. І для мене це було вперше і дуже вразило. Як вам? Прикольно, містами важкувато було, але так, надихаюче. Купа нових людей, це для мене новий захід і нові люди. Ну, я скучила, скажімо так, за цим.
Був дуже радий долучитися до такого івенту, веломарафон 100 ВЕЛОwatt. Було доволі тяжкувато, погодні умови дали про себе знати, але ми не змагалися за перші місця. Ми тут всі зібралися заради одного, це підтримку нашим Збройним силам України донатами, моральною підтримкою, фінансовою підтримкою. Тому долучайтеся ще до таких заходів, їх буде доволі багато. І віримо в нашу перемогу.
Захід, як завжди, бомба. Дуже повезло з погодою, бо по прогнозу були дощі. По факту дощів не було, навпаки, була погода прохолодна, ідеальна для катання. Трошки був вітер, але вітер однаковий для всіх, тому у всіх в однакових умовах. В цілому дуже класно пройшло змагання. Я бачу, всі довольні, все практично ідеально, я рахую.
А як вам такий приз в кінці, сувенірний, медалька?
Дуже круто. Дуже. Я розумію, що основні гроші всі йдуть на допомогу ЗСУ, а це просто такий маленький бонус для учасників, щоб було щось на згадку після цього заходу. Всі любителі, вони збирають ці медальки, у них навіть такі стенди є, щоб їх складати і згадувати про ці події.
Все добре організовано, дякую всім, хто це організував.
І як вам його така благородна мета?
Ну, да, в цей час ще більш підкреслює те, що люди хочуть допомогти, збираються такими групами, щоб показувати, що ми разом, що ми разом йдемо до перемоги.
Я радий прийняти в цьому участь, долучитися. Ось, і хай перемагає наша армія. Всі були сьогодні, з самого ранку я відчув цю енергетику, всі були заряджені, ці позитивні такі були вібрації. Крім того, що всі горіли бажанням покращити результат, доїхати, також всі хотіли допомогти ЗСУ, звичайно. Тому я впевнений, що навіть ті, хто їхали перший раз, їм було, враховуючи, що така мета цього заходу, їм було приємно вдвічі, приємніше вдвічі було долати цей маршрут.
Дуже добре, коли люди не забувають, що завдяки кому ми можемо проводити такі заходи, і завдяки кому ми маємо завдячувати кожному ранку, кожному прожитому дню. Тому це дуже добре, це дуже добре, дуже згуртовує людей і дає як то нагадувати, що ми постійно повинні допомагати, бо інакше ніяк, інакше нас не буде.